Робіть так, щоб детонатор можна було встановити.
А можна вопрос?
Детонатори, електродетонатори всі з'єднані послідовно.
Що ми, получается, витрачаємо більше снарядів, ну, будемо считати, чим з одного снаряду? Ну, получается, ми потратимо ще, да.
Тому що він не стріляний. Це якщо стріляний, то
Ну, получается,
Дивися, якщо він, наприклад, було Б К, да, прилетіла якась мінометна міна, спрацювала осколком, пошкодили корпус. Але цей боєприпас, він не стрільний, він новий, але пошкодження є, тобто пробиття.
Два приймаю.
Ти його не маєш права використовувати. То треба знати, знищити, що цей
Куди він?
не, у нас получается, что, что затраты получается більше.
боєприпас.
Ну, так я, я посчитал.
Блять, це ніколи не є норма.
А, ну, все, мне не надо, да, я понял, я почул.
Є норма витрат вибухової речовини.
Что получается.
О, зараз хлопці додатково ціпля...
Дивись, в чому прикол. Е, Оце
чіпляють тротилову шашку. Скільки тут, хлопці, тут?
це двигун.
сто п'ятдесят грамів, да?
Е, Не-не, я маю в виду, що ми витрачаємо більше,
Ні, ні, ось це, що наматують.
Я бачу, то бачу.
Е, двісті двадцять п'ять грам.
получается, це, якби, затрат у нас більше, ніж його знищити, получается.
Це достатньо.
Його перестріляємо, конечно.
Та ну нахуй, блядь.
Отут таку обрізати треба.
Я понял, ти ти
Такой.
ну, це назад вернеться,
Чуть менше.
Так, і ще, і ще одну тротилову шашку на ось цей снаряд.
Ну, нормально.
Да, да, сюди, сюди,
Буде? Так.
Тримайте.
так, так.
Я думаю, що якщо нафту в'їбуть на відсотків сорок.
я не забувайте, що зараз там.
Ви бачили відео, як наші ці журналісти показали? Один залишається режисер,
Не готово.
Так, все з'єднали.
всі інші відходимо.
Зараз буду під'єднувати електродетонатори.
Під'єднуй.
Мережа не під'єднана.
Підвай спочатку під'єднують детонатори до мережі, а потім детонатори в заряд. Отак робиться вірно. Завжди встановлюються детонатори в крайню чергу, коли під'єднані до мережі і зроблена перевірка.
Останню, так?
Запам'ятайте, ніколи детонатори не встановлюйте без лінії керування.
Плюс.
Не дай Боже, що, блядь, то в'їбе просто детонатор ось тут, правда, чим в'їбе заряд.
Ну так.
І, і ти будеш стояти поруч, блядь.
Согласен, краще детонатор. Краще детонатор.
Согласен, блядь. Соление, блядь. Кожура, блядь. Орешки, блядь.
<laughs>
Погода хороша.
Мгм. Вчера, когда снег и шел, тоже было классно так.
Да. По зимовому, по домашньому.
Ну да. Мгм.
Я вийшов в тапочках, навіть погуляв, одів курточку, собі походив по своєму хуторі.
Я тоже по двору вчера в тапках там бегал.
По... Поспілкувався з дідусем, з бабусями, блядь. На нахуй. Добре, дав, блядь. Ти теж так даєш? Так, встановлюємо далі.
Так, один детонатор, другий.
От нехороші люди.
І всі вони під'єднані послідовно.
Послідовно. Отвір не зробили, так?
А він збоку, он думав, що ти збоку його засунеш, ні? Стане він збоку?
Стане. Було
Ні-ні, збоку, де картонка і сам тротил.
отут.
Між карт... Ні, засовуй туди.
Де картонка і тротил, бачиш? Стінка картону і тротилу збоку.
То дуже плотно.
Та ні, не- не- так воно спрацює. Я також так думаю.
Навряд ли. Хіба що сюди.
Ось сюди, ось сюди.
А що там, отвору немає?
Та там немає.
Немає. Він, він казав, що там.
Ну, якось боком, полубоком став його.
Максим. Отак. Туди не влізе до картону. Як він туди залізе?
Там плотно, ну все зрозумів.
Давай, далі, шановні.
Так, послідовно пішли. Следующий красный. Подумав. То надо було не думати.
І цей крайній.
Все, відходить. Такий клубочок, да?
Нормально.
Давай.